Хочеш класно та стильно облаштувати свою терасу чи балкон? Тоді дивись це відео. До речі, не забудь поставити лайк, тобі точно сподобається. Цю дошку можна використовувати як в приміщенні, так і на вулиці. Вони дуже легко складаються, з цим справиться навіть дитина. Мені знадобилося всього дві хвилини, щоб зібрати два метри квадратних.
Не знаєш, як облаштувати свій балкон, терасу або хочеш просто змінити дизайн? В комплект входить дев'ять квадратиків тридцять на тридцять, які ти сам з легкістю можеш зібрати в будь-якому розмірі. Ця дошка підходить для використання на вулиці та в приміщенні. З нею з легкістю справиться навіть дитина.